Доброго дня, друзі! І так, хочу продемонструвати до вашої уваги ось такий будинок, дуплекс. У вас тільки один сусід. Тут уже ремонт, як бачите, зроблено. Місце під авто дуже багато. Якщо заїхати глибше, там ззаді ще одне авто стає. У нас п'ять соток землі, загальна діляночка. У нас все на світлі, тут тринадцять кіловат потужність світла. Свій окремо септик і свій колодязь. Дивіться на якість дверей. Півтора блоки, ось так можна буде глянути. Півтора блоки стіна і десятка утеплення. Далі заходимо. У нас тут кладовочка, може бути бойлерна. Санвузол на першому поверсі, душ, туалет. Тут може бути як кімната, так і кухня. Тут можна стіну зробити, кому цікаво. Далі ми переходимо в велику гостьову кімнату. У нас є місце під камін. Можна зробити камін з вентиляціями опалення на другий поверх. Ось так. Це у нас діляночка, якщо бачите, да, можна все зашити красиво травичкою. Красиво засіяти. Переходимо на другий поверх. Тут три кімнати в нас. Утеплена криша мінватою двадцять п'ять сантиметрів. Кімната спальня на задній двір з окремим гардеробом. Або можна забрати цю стінку. Санвузол п'ять квадратів, знову ж таки, лишається. Та дві дитячі. Так, раз. І друга кімнатка теж вже з вмонтованою, можна сказати, шафою. Комплекс уже повноцінно обшивають, сусіди ремонт більшість поробили. Кому цікаво, звертайтесь в Директ.